Ще в березні місяці до села завітала делегація із Голинської сільської ради із своїми пропозиціями та розрахунками щодо створення Голинської О Т Г.
В міській раді є чотирнадцять депутатів. Я почула думку людей, ми прийняли рішення і будемо це рішення виконувати.
Тоді жителі Сівки Калуської проявили пасивність щодо обговорення даного питання. І Сівко-Калуська сільська рада прийняла рішення про об'єднання з Голинською громадою.
Ця громада мала би нараховувати десь
Але сільський голова Оксана Онопченко поставила вето на дане рішення через обурення багатьох жителів такими діями.
скільки раз проводилися збори, тридцять людей, сорок людей, більше не було. Коли депутати взяли на себе відповідальність і прийняли таке рішення, що вони хочуть об'єднатися з Голинською громадою, чомусь пішла отака, розумієте, реакція. Я поставила вето в зв'язку з тим, що я почула, що громада дуже обурилася цим рішенням. Я не очікувала такого обурення, я ще раз говорю, що досить пасивно люди відносилися до цього питання. Але вже коли було прийнято остаточне рішення, почалася оця така активна діяльність людей.
Близько сотні жителів Сівки Калуської зібралися у Народному домі, щоб обговорити питання добровільного об'єднання громад. На схід села запрошено і керівництво Калуської райдержадміністрації для більш ширшого інформування людей про переваги та недоліки добровільного об'єднання. Чимало питань люди ставили до голови Калуської Р Д А Наталії Бабій, зокрема щодо добровільного об'єднання, безкоштовної медицини, екології та освіти. Очільниця району намагалася дати вичерпні відповіді на усі питання, підкресливши, що підтримує будь-яке рішення, прийняте жителями села.
Я абсолютно не буду впливати на будь-яке е, ваше рішення. Я не буду розказувати, що ви маєте робити. Це є виключно ваше право. І любе ваше рішення районна державна адміністрація буде підтримувати і буде з вами працювати так, як працювала.
Дискусія тривала майже дві години. Одні виявляли бажання приєднуватись до Голинської О Т Г, інші бачили себе разом із Калуською громадою, а дехто і взагалі скептично ставився до будь-якого об'єднання. Тому на сході села одноголосно прийнято рішення про створення ініціативної групи із жителів Сівки Калуської, яка проводитиме опитування односельчан віком від шістнадцяти років. В опитувальний лист мають внести три питання. Чи бажають жителі села об'єднатися із Голинською громадою, чи звернутися до Калуської міської влади із пропозицією про об'єднання, або не об'єднуватися з будь-якою громадою.
Ну, можливо, для закупівлі якоїсь нової апаратури. Це опитування, воно буде просто на звичайних листках паперу. Будуть приходити до людей, і ви вже чули, які будуть запитання у цих листках опитування. І кожна людина зможе дати на неї відповідь, ну і, звичайно, поставити свій підпис, що це вона озвучила цю пропозицію, що не хтось інший.
Після оприлюднення результатів опитування сільська рада прийматиме відповідне рішення.